Добрий ранок, мої любі! Сьогодні вівторок нас вітає, вдалого дня нам всім бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик. То й ми не будемо лінуватися і до навчання ретельно готуватися. І сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. І ми далі опрацьовуємо тему «Моя країна Україна». Велика та безмежна наша планета Земля, безкраї неозорі простори, і в різних куточках планети різні країни. У них живуть різні люди, різні народи. І кожен народ має свою батьківщину, свою мову, свою державу. А як же називається наш народ? Наш народ український. Ми українці. Правильно, діти. А яка мова у нас у українців? Українська мова. А як називається наша батьківщина, наша рідна держава? Наша рідна держава називається Україна. Ось яка вона у нас гарна і красива. А що ж можна вирізняти якусь певну державу серед багатьох інших? У кожної країни є своя символіка. А саме державний прапор, державний герб і урочиста пісня про свою країну, державний гімн. Так як називаються ці символи? Це державні символи. Прапор, герб. А прапор український жовто-синій. Україна – держава трударів хліборобів. Жовтий колір на прапорі – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, що дарує нам життя. Жовтий колір – це колір сонечка, що зігріває нашу батьківщину, і без якого не дозрів би життєдайний хліб. А синій колір прапора говорить про синє українське небо, ясне, чисте та мирне. Ось чому наш народ обрав для свого прапора ці кольори.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жита, по горі блакить. А давайте ми з вами зараз пограємо мовленеву гру і скажемо, яка ж наша Україна? Всі подумали гарненько, приготувалися. Що можна сказати про нашу Україну? Яка вона? Могутня, багата, калинова, веселкова, красива, співоча, рідна, неповторна, мальовнича, барвінкова, сонячна, барвиста. Молодці, малята, запам'ятали? Моя батьківщина – це дім мій і шлях, і в небі високім злітаючий птах. Моя батьківщина – це мама і тато, це друзі, родина й квітів багато, це росяні луки і ліс вдалині, це сонечко ясне, що світить мені. Моя батьківщина – це все, що навколо. Дитинство своє не забуду ніколи. До побачення, мої любі!